Вітаю вас, друзі! В цьому відео я покажу, як збільшити кількість досвіду, який отримує персонаж, перемагаючи монстрів. Для цього спершу я покажу, скільки експи отримує мій персонаж під час качу на таких мобах, як ви зараз зможете побачити. Далі я полечу в місто та покажу, як взяти банку Невіта. І також один із гравців серверу люб'язно погодився зарекати мого чара своїми баферами. Дуже дякую за ідею та поміч в зйомці цього відео. Зверніть увагу, де саме можете побачити кількість реків, як давати реки іншому чару. Бонус досвіду на початку 0%, а після всіх маніпуляцій зросте. І коли тепер все готово, я відправляюсь в ту локацію, яку ви бачили на початку відео. І буде видно, як змінилася кількість експи за тих же самих монстрів.
Сподіваюсь, це відео буде корисне для когось, але незалежно від того, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.